Я тут на вершині гори, але хочу вам розказати таку річ, що часто зі мною спорять люди, я ж м'ясо не їм, ну, але їм рослини. Всі кажуть, у рослин є душа, ти теж їх їш. Так само можна їсти тварин. Бачите, які аргументи? Ну, тваринка тікає від вас, салат від вас не втече, він знаходиться в глибокому сні. Але є рослини, у котрих душі немає. Наприклад, яблуко їсти, грушку, любий фрукт, овоч. Їсти можна, там душі немає, якщо ви хочете так чисто харчуватися. Душа є у яблуні, у дерева, наприклад, візьмемо яблуню, так? У дерева є душа. Дерево росте, воно відбувається там фотосинтез, воно п'є воду, родить яблука. А в яблуці немає душі. Душа в яблуці тоді є, коли в насінині точніше, коли насінина трошки просохне, і вона потрапить у середовище, де є волога, де є земля, і починає проростати. От тоді у зернину вселяється душа, у зернятко вселяється душа. Так само про пшеницю. Так само у пшениці немає душі, у муці немає душі. Мука є в зерні тоді, коли воно стикається з водою і з землею, або тільки з водою, і починає проростати. Якщо ви так хочете дуже чисто харчуватися, будь ласка, зернові, овочі, фрукти, але в салаті є душа, в листях салату, в любому такому, в любій траві є душа. Також є душа у кореневих, морква, буряки і т.д. і т.п. Ну, харчуйтеся, вибирайте, що їсти.